Найпопулярніша стаття, яку використовують проти українських жінок – державна зрада.
Власне, це якраз дуже схоже на 2014 рік, коли Росія намагалася всім розказати, що Крим хотів начебто в Росію, але так не склалося. І, власне, тоді якраз одним з символів спротиву були жіночі протести. Тоді жінки виходили на акції спротиву для того, щоб якраз знищити цей спротив жіночий в очах місцевого населення, в першу чергу в очах, да, російського споживача. Вони всіх цих жінок намагаються тепер показати як страшних бандеровік, що це спецслужби України.
Якщо подивитися, як висвітлюють ці справи, не залишається сумнівів, це елемент пропаганди. Частину матеріалів цих справ проти жінок про так звану держзраду зливають російським телеграм-каналам. І, очевидно, матеріали сфабрикованих справ потрапляють туди саме з рук ФСБ, бо лише вони мають доступ до цих матеріалів. Це все розганяють по локальних медіа і створюють загальну картину переслідування і страху за підтримку України.